У нас не випадково змінилася ось ця картинка на моторного парубка, бо ми якраз про нього зараз і поговоримо.
І поговоримо ми з нашою прекрасною Ганною Черкаською, це журналістка, письменниця, авторка книги «Історії України в обличчях», авторка блогу U A History. І посилання на блог ми обов'язково додаємо в опис відео. І хочемо запитати, чи є вже пані Ганна з нами на зв'язку?
Є.
Є. Вітаємо вас, раді бачити знову в нашій студії.
Вітаємо.
Доброго дня вам усім.
Да, дуже раді вас бачити в доброму гуморі і здоров'ї. Давайте поговоримо про цього ж прекрасного моторного парубка. Почнемо з тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Знаменний він був в українській літературі. В Петербурзі була надрукована Енеїда Івана Котляревського, три перші частини, від якої починається нова доба в історії української літератури і, і літературної української мови. Але перший портрет Енея датований тисяча вісімсот сімдесят третім роком Порфірія Мартиновича. Чому такий проміжок між текстом та ілюстрацією? Майже сторіччя.
Ну, чому такий проміжок між Енеїдою Вергілія і Енеїдою Котляревського? Там ще більше. Українська мова була заборонена, все українське, ви знаєте, теж було під забороною. Тому звідки взятися? І от ви зараз бачите Енея, того, якого намалював Порфир Мартинович. Це селянська дитина, талановитий хлопчик із Харківщини, або, як тоді говорили, Слобожанщини. У сімнадцять років він почав малювати Енея. Потім було навчання в Петербурзькій академії, там він навчався разом із Васильківським, із Самокишем, дружив із Сластіоном. І так, ви бачите, це звичайний хлопець, навіть не козак, скоріше за все, сільська дитина, роботяга з величезними кулаками, такими, що може поборотися. А от сказати, що у нього є лідерські риси, якось, ви знаєте, не дуже. От таким з'явився перший Еней. Сам Порфир Мартинович дуже рано зник. Ми його з вами добре знаємо. За картиною Рєпіна запорожці пишуть листа турецькому султанові. Там молоденький хлопчина стоїть і спозирає через плече писаря.
От ви бачите його, так? Це якраз Порфир Мартинович. На цій картині це ціла українська енциклопедія. Тут в основному позували нащадки гетьманів і козацьких полковників. А от Порфира Мартиновича Рєпін сам ніколи не бачив, не зустрічався з ним ні до, ні після картини. Просто у Сластіона була прекрасна гіпсова маска, де була посмішка, лукавинка оцього Мартиновича. Порфиру Мартиновичу в двадцять сім років дуже не поталанило. Перебуваючи в Академії мистецтв і маючи прекрасні перспективи, сталося так, що доля вдарила під дих. Помер тато, залишився без коштів, хотів одружитися, мама не благословила, хлопця паралізувала. З того часу він однією рукою не міг діяти, поїхав до себе і прожив все життя на Слобожанщині, дуже комплексуючи, не показуючись на люди. Тому ми можемо з вами говорити, що він начебто і намалював першим у тисяча вісімсот сімдесят третьому році Енея, але цей Еней з'явився тільки в тисяча дев'ятсот третьому році, у рік, коли святкували відкриття пам'ятника Котляревському. Тоді Полтавське земство вирішило власним коштом надрукувати ілюстрації. І надрукували ілюстрації Порфира Мартиновича і Василя Корнієнка. Так що ми можемо говорити про двох художників, які стали першими ілюстраторами.
Ну і перш ніж ми поговоримо, звичайно, і про Корнієнка, я хочу трішки, щоб ви камеру перевели е, трішки далі, тому що ми бачимо лише ваші окуляри, а нам треба бачити все ваше обличчя. Можливо, трішки нижче якось зафіксувати камеру, ось так.
А, ну,
Або трішки далі сядьте. Якщо ви трішечки далі сядете, ось, ось так. От якщо ви так лишитесь, і, можливо, трішки праворуч по собі.
добре.
Праворуч, трішки по собі. Праворуч.
О, треба ж ще зорієнтуватись, хто у нас праворуч.
<laughs> Все. І тепер давайте, звичайно, ви згадали Василя Корнієнка, який в тисяча дев'ятсот третьому році вже абсолютно ж іншого змалював Енея, вже такого вправного козарлюгу, ласкавий, гарний, проворний і гострий, як на бритві сталь. Ну, це вже абсолютно відрізняється від тієї картини, яку ми бачили. Ну, справді, там як дитина більш змальований Еней був. Розкажіть нам.
А тут уже козацький нащадок. Василь Корнієнко із Новомосковська.
козацького роду. Відправився учитися спочатку до Петербурга, потім здоров'ям було поганенько, і він поїхав до Одеси. І от в Одесі йому замовили двадцять ілюстрацій до Енеїди. Замовила українська громада Одеси. Вони все це оплатили. І так з'явився козак, парубок моторний, ви бачите, зовсім інший. Тут у нас і обличчя сміливої людини, людини, яка може повести за собою, так? Бачимо козацький одяг, тобто зовсім іншим. Таким ми з вами бачили його і на ілюстраціях у підручниках, власне, наших шкільних. Так що, тому я й кажу, що у нас було двоє перших художників-ілюстраторів Енеїди. Ну от. І так з'явився збірний образ козака, уже за пізнішими ілюстраціями. Хоча слово «Еней» взагалі-то означає гідний похвали, або другий переклад бронзовий, мідний. От і дивіться, хто із них гідний похвали.
Бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того обов'язково поставити дзвіночок, щоб не пропускати розіграш, а він скоро буде. А після того ще додатково написати у нас полтавські галушки і написати, звідки ви нас дивитесь. І ця футболка може стати вашою вже наприкінці цього тижня. У другій половині поеми «Еней» перетворюється з веселого цього гульвіси на дипломата та мудрого державного діяча. Невеличка цитата. «Еней один не роздягався, Еней один за всіх не спав. Він думав, мислив, умудрявся». Можливо, це надихнуло Георгія Набута в... наділити Енея рисами гетьмана Скоропадського, от як на цій картині.
Бачите, справа в тому, що сам Іван Петрович Котляревський починав писати тоді, коли заставляли його учитися і вивчати на пам'ять величезні тексти латини, того ж самого Вергілія. Він приходив до, до, до хлопців, а жили вони в гуртожитку, і стьобався над Вергілієм. Оці його Перша, по суті, перший розділ – це був стьоп, чистокровний. Там, ну, величезна кількість українського. Це поема, по суті, славень, тобто гімн всьому українському слову. Тут у нас синонімів безліч. І їжа, і напої, і одяг, і скільки назв різноманітних. А от далі закінчується навчання, Котляревський йде домашнім вчителем, закохується, сватається, але невдало. І прощається з коханою, їде у військо. Йому пасувала форма. Він був із тих, хто вміє і сказати, і прибрехати. І все це робив надзвичайно красиво, вправно. А крім того, він був, ну, фаховим картярем, скажімо так. За це його любили офіцери. А де ж тоді читати Енеїду, як не за зеленим столом? І от друга частина – це уже офіцерська вольність. А далі, коли побував Котляревський на Задунайській Січі, коли його зустріли як батька, от тоді він стає уже і дипломатом. Бачите, зростання самого Котляревського і зростання його твору. Це все, воно пов'язано, воно поряд. Тим більше, коли зображує Нарбут. А Нарбут Георгій із доброї шляхетської родини, був істориком, геральдиком, був близьким другом Модзалевського, а Модзалевський у нас і понині перший геральдик України. І тут іще знайомство із гетьманом Скоропадським. Для нього, ну, власне, в часи гетьманування Нарбут малював перші гривні, перші банкноти, марки українські і печатку, а печатка зображувала козака часів Івана Скоропадського, прадіда гетьмана. І тут ми з вами бачимо кінець тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Закінчення Енеїди. Уже троянці мають латинський штандарт, ви бачите, тобто досягли землі, де їм можна жити і працювати. Але обличчя у них, всі вони дивляться зверху на свого гетьмана. І подивіться на очі, здивування. У декого вибачення, вони не знають, як чинити. Вони підуть за гетьманом. Але якщо перший козак, перший Еней Мартиновича, це, ну, в нашому уявленню, я б, наприклад, уявляю собі як першу хвилю діаспори, яку називали всюди робочою діаспорою. Так? Ну от, то у Нарбута ми бачимо зовсім інше. Це інтелігентні обличчя, це козаки з діда-прадіда. Адже у гетьмана Павла Скоропадського було більше двадцяти нащадків гетьманів і козацьких полковників. То можете уявити, що це інтелектуальна друга хвиля діаспори, та, яка уже не побачить українську державу, а буде жити і творити за кордоном. Саме ці козаки, оці троянці Енея, створять Український вільний університет у Мюнхені, створять Академію мистецтв. Тобто вони понесуть розумне, те, що їм дісталося. Ну, так, так.
Давайте ще, давайте ще будемо порівнювати Енея в різних інтерпретаціях, і то, зокрема, Івана Падалка, чиє ім'я було внесено до сотні найкращих художників Європи ХХ століття, який побачив Енея лицарем. От така ілюстрація. Що скажете? Як тут ми можемо її порівняти і описати такого Енея?
Такого Енея, ну, Іван Падалка теж селянська дитина, надзвичайно талановита, учень Бойчука Михайла, професор Харківського художнього, а потім Київського художнього інституту, коли вже у нас академію було заборонено мати в Україні академію мистецтв.
І от один із ста кращих художників Європи. Він мав необережність потрапити на Венеціанське бієнале двадцять восьмого року, а потім, оскільки бієнале – це фестиваль раз на два роки, тисяча дев'ятсот тридцятого року. І тоді потрапило більше десяти бойчукістів. І вони поставили вимогу. Нам потрібна окрема зала. До речі, Радянський Союз, а понині Росія, виступають у тому приміщенні, яке для бієнале побудував Богдан Ханенко на власний кошт, сподіваючись, що колись там будуть роботи і українців, українських художників. А кращі роботи потрапили. Ніхто їм, звичайно, ні окремого приміщення не подумав дати, але Бойчук домігся того, що у них була окрема стіна. Тобто жодна республіка ніколи не виставляла себе окремо від Союзу. Ні до, ні після. І саме оце бієнале в Венеції стало причиною того, що знищено було усіх бойчукістів. І того ж самого Івана Падалку, який дуже необачно ілюстрував Кобзар Шевченка, ілюстрував Енеїду, і він створив образ лицаря, українського лицаря, козака. От за це його, власне, сорокатрьохрічним і розстріляли. Так що, як бачите, ілюстрування, талант – це те, що було покарано. Ну, а що цікаво, серед учнів Івана Падалки була Марія Котляревська, одна із родичок Івана Петровича Котляревського.
Ем, і звісно, що, мабуть, радянській владі, владі дуже хотілося б, щоб Еней був змальований таким пиякою і гулякою, а не лицарем українським. А у українців він, звичайно, що асоціюється саме з лицарем. Найвідоміший Еней, і його зображень було найбільше у Анатолія Базилевича. Ми у вас в блозі прочитали, що його навіть називали Базилевич Котляревич. Він малював Енея дев'ять років. Чому так?
Ну, справа в тому, що він отримав офіційне замовлення від видавництва «Дніпро».
Це все оплачувалося, це було такою престижною роботою. І Базилевич взявся за Енеїду. Він її вивчив не тільки текст, побував в тих містах, які описувалися, побував у Полтаві, познайомився, ну дійсно, так, щоб можна вже було писати остаточно, ґрунтовно. І він створив нам образ. Це, власне, своя планета Енеїда. Тут все надзвичайно цікаво, захопливо. А от Енеї були його друзі, художники, які любили посидіти у майстерні Базилевича Анатолія за пляшкою червоного вина, дешевого, три семірки, і позували. Причому позували, як я сказала, двоє. Один із художників був прекрасним графіком.
Фантастичні малюнки, просто фантастичні. Вони, вони, от ви коли сказали, що це окрема планета, і воно так і відчувається, що це зовсім якийсь світ, який він спочатку, мабуть, змалював собі в голові, а після того це виклав на папір, чи як він там малював. Фантастичні малюнки.
Як ви знаєте, навіть згадував, що перші рядки Енеїди йому приснилися. І пан Анатолій прокинувся, зробив нариси, малюночки, потім запросив Віталія Кравченка, той йому позував. Але от, ну, не до душі був такий Еней, трошки іншим бачив його художник. І його друг Володимир Юрчишин, до речі, людина, яка, по суті, створила нашу сучасну графіку письменства. Ну от. <laughs> От Юрчишин відростив вуса, і йому так сподобалося з вусами, що їх почав носити і потім. І багато років він позував для Енея. Ну, крім того, вони були дуже добрими друзями, обоє любили дотепні слова, любили жарти, витівки різноманітні. Так що, як бачите, ну, все доволі таки непогано у них і склалося.
Так що ми з вами на планеті Енеїда. І цю планету описали понад тридцять відомих наших художників. Тут можна і Самокиш говорити, і Їжакевич. Ну, ви знаєте, ілюстрували вони її доблесно. Зберігається в одинадцяти музеях України.
Я закликаю вас ставати спонсором нашого каналу. Все дуже просто. Або ви переходите за ку ар-кодом, ми там якісь відповідні ще натискаєте опції і стаєте спонсором нашого каналу. Це дуже просто, сто гривень на місяць або дві кави, і ви спонсор каналу а, спецпроєктів Сергія Мамаєва. Або ви можете одноразово задонатити нам ось такою ютубною мовою, вам скажу, на PayPal чи картка Моно, і тут вже як вам душа бажає.